Доброго ранку, друзі! З вами el gato rojo, Сергій Сідер. Сьогодні я вам розповім, як влаштоване ресорне підвішування дизель-поїзда ДР1А. Ось сьогодні такий у нас піддослідний ДР1А 255. І зараз ми підійдемо і подивимося. Настільки цікаво у нас тут влаштовано ресорне підвішування поїзда. Дуже цікаво воно влаштоване. Зараз ми тільки підемо, мабуть, на ту кабіну, там на 87-му, там трошки нижче, бо тут дуже високо піднімає, дуже, дуже вона сильно стоїть внизу. Зараз ми підемо на ту кабіну і подивимося там. Там трошки вище воно стоїть, буде удобніше залазити. В общем, <clears throat> сама загальна система яка? На дизель-поїзді триступінчате ресорне підвішування, яке забезпечує рух поїзда зі швидкістю до 120 км за годину. І одночасно сконструйоване так, щоб облаштовані були дискові гальма. На той час дискові гальма, коли будувалися дизель-поїзди, встановлювалися тільки на швидкісні електропоїзди серії R200. Тільки там було три диска, тут на дизель-поїзді два. Ну і там трошки інша система була. Особливістю для дизель-поїздах серії ДР1А ресорного підвішування, ну і самої підвіски в цілому, це те, що тут є авторежим. Його я вам покажу. Що таке авторежим? Тобто при загруженості поїзда вагон починає просідати относительно тележки, і тим самим буде більший ефект від гальм. Так, ось ми дійшли до цієї голови. Да, тут получше і заодно можна буде залізти подивитися. В общем, підвішування у нас має три ступені. Перша ступінь — це від візка на букси. Друга ступінь від букси на візок, на раму візка. Ні, неправильно. Перша ступінь від кольосної пари на букси, во, а друга ступінь від букси на візок. І третя ступінь від шкворневої балки на кузов. Зараз ми по ходу діла підемо від верху до низу, чи знизу до верху, ну, як буде зручно. І так, ось загальний вид моторного візка ДР1А. Проходимо, дивимося.
Ресорне підвішування, ну і сам вид візка. Що тут у нас є? У нас є система піскоподачі, пісочні труби прикріплені до першої, другої колісної пари. Коли поїзд їде вперед, пісок подається під першу колісну пару тут і під другу колісну пару на задній голові. Так само зворотньо, якщо поїзд їде назад, то тут буде подаватися пісок під другу колісну пару, тобто туди, куди направлені пісочні труби, ось з цього боку. А на ведучій голові буде пісок подаватися під першу колісну пару. <clears throat> Що ще? Ну, кольоса у нас не бандажні. З завода вони йшли як бандажні, але по факту кольоса цельнокатані. Кольосні пари цельнокатані на дизель-поїзді. Ну, з завода вони йшли бандажні. Ну, чесно говоря, я не пам'ятаю, коли воно перейшов перехід на цельнокатані колеса. Не можу сказати. Що тут є? Начнемо знизу. Кольосна пара, получається, не опирається на візок, так як на електропоїздах чи пасажирських поїздах, а вона візок на ній висить. Візок, ось рама візка, він висить. Кольосна пара, получається, з одного боку вона на двох циліндричних пружинах, зверху закріплена шапкою і поставлені такі сухарі. Пружина вжимається, оці два сухаря, ось перший, ось другий, виймаються і знімаються циліндричні пружини. Є подбуксовий поводок, ось він. Він кріпиться пряжкою, он там ото пряжечка, он бачимо. Кріпиться пряжкою до букси. Він буксу, щоб вона не ушла, не ходила в резонанс, він, по ідеї, виконує роль того, щоб букса не ходила отак, туди-сюди, в резонанс не йшла кольосна пара. З іншого боку, тут Silent Block. Він, он його видно. Silent Block похожий як на машині, як на Жигулях, а там на тому, тільки там менші. А тут здоровий резинометалічний шарнір, він називається по-научному. Ну, просто кажуть Silent Block. Він регулюється болтами. Ось спереду два болта. Регулюється, щоб отут зазори були однакові. Тут, бачите, зараз зазори однакові, чотенько. І від кольосної пари теж є два болта і гайка, яка закріпляє оцей вал. Оце ось здоровий вал, який виходить через блок. Ну, букса. В буксі є страховочна скоба. Ось ми її бачимо. Оце вона, страховочна скоба, щоб букса не уходила в прыжки вгору вниз. І от цього у нас знаходиться ось зуб, за який зачіпається ця скоба. Кріпиться вона болтом ось раз, болтом два.
Є, перву ступень ми з вами розібрали. Оце в нас опирається кольосна пара, получається, тележка висить. На тележку, на раму тележки даве кузов. Даве як? Шкворнєва балка, ось вона. Вона у нас на моторних візках Г-подобна. Тобто вона уходить отуди вниз. Вон, бачите, вона вниз ось уходить і там аж унизу йде. Для чого це зроблено на моторах? Щоб гідропередача нормально ставала. Гідропередача, ось вона, виходить, під кузов, і вона уходить під низ. На прицепних і поддержуючих тележках вона рівна. Я вам покажу. Тормоза. Система тормозов, тормозний циліндр. Два тормозний клин, який виходить, розжимає оці два ролика. І ці ролики, само собою, зажимають ось тормозні колодки на дисках. Система дискових тормозов, ось ми її бачимо. Карданний вал, ну, коротше, труба воздушна, все як мається бути. Шкворнєва балка, вернемось до неї. Вона кріпиться до кузова через бокову тягу. Ось ця бокова тяга. Її ще називають реактивна, не знаю чого. Скільки я тут роблю, ніколи не розумів, чого вона іменно реактивна. Ну, кажуть, реактивна. Вона кріпиться двома гайками. Гайкою основною і гайкою стопорною. Так само тут, так само тут і ось тут. Подушки. Одна, друга, третя, четверта. Подушки фіксуються стопорними пальцями, щоб не прокручувалось. Балка центрується. Для чого це нужно? Щоб вона входила в криві рівно, щоб не перекошувало кузов і не було резонансу. Центрується ось так. Тобто относительно цього кузовного зуба, який ось торчить, оцей, балка центрована чітко. Чітко по центру. Значить, все в порядку. Балка оцими реактивними тягами намертво прикручена до кузова. Вона резонірує, кузов резонірує на пружинах вгору вниз, але по бокам він не резонірує. Тобі ж тележка поворачується, але балка стається ціла. Як це відбувається? У балки ось тут є скользуни. Ось один скользун, ось другий скользун. На них балка скользить. Коли тележка входить в криві, в повороти, на стрілках, вона скользить по цим скользунам. Тележка поворачує, балка знаходиться на місці. Подвешивание на моторних тележках три циліндричних пружини, тут три комплект і тут три комплект. Одна в одній стоять, як матрьошка. І опираються на шапки пружинні, які, в свою очередь, через такі ж самі упорні упори кріпляться на кузов, давять на кузов. Получається, кузов висить на цих шапках, одна, друга, і з того боку так само. І бокова оця тяга. Оце вся опора кузова на візок. Тобто десь більш він ніде не опирається.
Це десь прикасається кузов. Ще деталю, третім деталю подвешивания ресорного є гидравлические гасители колебаний. Ось вони. Їх два штуки тут і два штуки там, з тої сторони. Ну, вони працюють, ну, ефекта од них не особо. Колись стояв он гребнесмазыватель. Даже пооставалися від нього деталі. Колись стояв. Оце така система ресорного подвешивания на дизель-поезде ДР1А. Начинается от колесной пары через цилиндрические пружины, подбуксовый поводок и резинометаллический шарнир, сайлентблок. Тележка опирається на колесну пару, а в свою очередь на тележку опирається кузов через шкворневу балку и два комплекта цилиндрических пружин, по два комплекта с каждой стороны. И закрепляется балка до кузова вот такой вот реактивной тягой или боковой тягой, кому як нравится. В принципі, оце і вся основна історія про кузов. Тепер пройдемося до поддержуючої тележки. Я вам покажу авторежим і покажу вам шкворневу балку, тільки рівну. Там вона у нас, виходить, П-образна, як перевернута буква П. А тут вона рівна. На поддержуючій тележці немає скребкових механізмів, які счищають з колесних пар грязь. На моторной є і на прицепному є. На моторной два скребкових механізми з кожної сторони, то виходить 4. Тобто вони шкребуть всі чотири колеса з двох сторон. На поддержуючій нема. Чого нема, то що в нас тут топливний бак. Ось прямо рядом. Поэтому на поддержуючих тележках ніколи. Поддержуюча тележка — це та тележка, яка на моторному вагоні, але не обмоторена. На прицепних вагонах вона називається прицепна тележка. В принципі, сама система тележки така сама, поэтому тут нічого я дуже розказувати не буду. Я вам тільки покажу балку. Ось балка. Бачимо. Вона, бачите, вона рівна. Ось вона пішла. Видно он шкворінь. І вона пішла, з тої сторони видно два комплекта гідрогасителей. І пружин тут не три комплекта внутрі, а два. На моторах, на прицепах і поддерживающих тележках їх по два комплекта. На моторних три комплекта, отут внутрі. Тут внутрі два комплекта, так як і везде. Тобто все те саме. Оце, що є. Так, авторежим. Зараз з цієї сторони лучше видно буде. Он авторежим. Бачите, циліндр ось зверху спускається. І така як тяга ось іде в сторону. І вона лежить он на тележці, і коли вагон спускається, оця тяга починає підніматися вверх і давити на той шток, що он з циліндра торчить, його видно уверху. І, получается, тоді дає більше усилия на тормоза. Тобто при тому же випуску усилия на тормоза буде більше.
Среди дизель-поездов я за Д1 чесно не скажу. По-моєму, на Д1 там нема авторежима, тому що венгери, в принципі, не знали, що таке авторежим. У них трошки друга була система. У нас же система така. На прицепних тележках все то же самое. Сейчас я вам покажу іще скребковий механізм. Це у нас вагон без скребкових механізмів. Бува таке, це, ну, не то, що не допускається, но не бажано. Ну, якщо нема, то нема. Бувають такі вагони, що на них нема скребкових механізмів. Для чого вони нужні? Та для того, щоб щищали з кольосних пар грязюку, листя, тому що ж у нас дискові тормоза. Тобто у нас тележка, кольосні пари, поверхность качения, по суті, нічим не очищається. Поэтому оце така вещь. Ось ми доходимо до тележки. Зараз я вам по цьому візочку покажу скрепочки. Ось. Це скребкова колодка і скребкових, бачите, навіть срані стільки наскребав. Вона сошкрябує все. Ну, ефективність його хороша, якщо хороша там пружина внутрі. Що вона вниз тягне колодку і вона давить. На моторних вагонах до цього скребкового механізму прикручена пісочна труба. Ну, оце, в принципі, так. Я надіюсь, вам все понравилось. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вдячний кожній підписці. Всім адекватним привіт. Неадекватам трудіться і далі. А я також тружусь. І буду трудитися. І взагалі, мені абсолютно пофіг на те, хто що про мене думає, хто що там розказує. Я так, ліричне відступлення небольшое, що про мене балакають. В лицо ніхто нічого не каже, всі бояться чогось. А в чатиках, а там везде, всі мене обсуждають. Ви мене не знаєте. Пообщайтеся зі мною тільки по-нормальному. Не так, як ви ото в чатах там пишете. А по-нормальному пообщайтесь. І все нормально. Или спитайте, хто зі мною общається. Ви ж там всі такі обізнані. Поэтому оскорблять мене то, що в мене большой вес, а ви мені в лицо це скажіть і подивимося, наскільки ви смілі. Ну і що, вес? А ви дуже худі, а ви дуже товсті, а ви високі, ви низькі. Кожна людина строго індивідуальна, і оскорблять людину по її внешності, ну, це тільки можуть отбиті наглухо вообще. Ну, Бог їм суддя, як то кажуть. Всіх радий бачити себе на каналі. Чекайте наступні відео. Буду по факту відео знімати. Я думаю, що наступне відео буде наглядно з цеха, як устроєна тележка, моторний візок і причепний. Тобто вже не з-під кузова, а наглядно викочена. Як редуктор, кардан роздивимося получше.
Роздивимося тормозну систему получше. Ну і заодно познакомимося більш детально з дизель-поїздами серії ДР1А. Ну і, звісно, будуть відео по електропоїздам. ЕПО 9Т, Р9М, Р9П, якщо повезе її викотить. Так що підписуйтесь, всіх радий бачити. Тихого гарного дня. Слава Україні!